Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з новим звуком. Ой, ви чуєте, що це за звук такий? Хто це до нас залетів? Так, це комарик. Послухайте казочку про нього. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко. Йому більше подобалися густі-густі кущі, трава та зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі самі комари. Вітаючи один одного, вони дзвеніли. З-з-з, з-з-з, з-з-з. Малята, а де жив комар? Коли комар вилітав із будиночка? Який звук виходив у комара і його друзів? Так, звук комара з. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук комара можна почути і вимовити. Подивіться на рот, як вимовляється звук з. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижні зуби. Дітки, а як ви гадаєте, у якому будиночку живе звук з? Так, вірно, у синьому. А чому? Правильно, бо його не можна проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, який ми сьогодні вивчили, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. З, з, з. Давайте пограємо у гру з комариком. Коли побачимо його, будемо говорити йому ось так. З. Тож давайте грати разом зі мною. З. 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 Молодці! Сьогодні комарик вирішив прогулятися лісом та зустрів і побачив по дорозі багато цікавого. Він пропонує назвати слова, в яких є звук «з». Зайчик, зайчик, Зебра, зебра, змія, змія, зірка, зірка, морозиво, морозиво, коза, коза. Кізонька запропонувала комарику вивчити чистомовку з його улюбленим звуком «з». Давайте і ми, малята, будемо повторювати та вчити цю чистомовку. Зу, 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 погодуй козу. Зу, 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 погодуй козу. За, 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 йди додому, коза. За, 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 йди додому, коза. Зе, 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 возом сіно дід везе. Зе, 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 возом сіно дід везе. Зі, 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 буде їсти, що козі. Зі, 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 буде їсти, що козі. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобалося грати з комариком і співати його пісеньку. А нам пора прощатися. До побачення, до нової зустрічі!